Далі про ситуацію в Балаклії. Є інформація, що двоє людей поранені через вибухи на артскладах Міністерства оборони поблизу Балаклії на Харківщині. Повідомляє про це поліція. Постраждалих повезли до лікарні. Але чи підтверджують це в оперативному штабі на місці події, розкаже Світлана Дашкевич, яка от перебуває там і готова спілкуватися зі студією. Світлано, мої вітання. Отже, чи підтвердили інформацію про цих поранених? Яка ситуація, що ти бачиш?
В оперативному штабі поліції інформацію про поранених поки що не підтверджують. Ми ж нині знаходимося в самій Балаклії. І, як можете бачити, оці арсенал, на якому відбуваються вибухи, він знаходиться безпосередньо близько до житлових будинків. Отож, місто евакуювали ще вночі. Більшість мешканців, майже всіх звідси вивезли автобусами, люди виїжджали самостійно на автомобілях. Але ми зустрічаємо тут і пішоходів, і от, якщо бачите, тут проїжджає повз машини, люди повертаються за своїми речами або за родичами, але в більшості місто вже порожньо. Місцями тут вибито скло у вікнах і, в принципі, вулиці порожні. <clears throat> Вибухи продовжуються, досить потужні вибухи. Ось таким чорним маревом, чорними такими тучами затягнуто все небо навколо десь двадцяти кілометрів навколо місця події. І приблизно така сама ситуація і у невеличких селищах навколо Балаклії. Їх евакуацію розпочали пізніше. Якщо Балаклію вивезли людей звідси ще вночі, то з невеличких населених пунктів люди були змушені вночі виїжджати самостійно, як вони розповідали нам на місці події, вони просто хапали свої речі, навіть без документів, і тікали з дому, ночували на трасі. Нині ж вже організований підвіз і вивіз автобусами, так само із таких невеликих сіл, але хочу зазначити, що не всі люди готові покинути свої будинки. Ми зустрічали достатню кількість мешканців, які залишаються разом із своїм господарством, не можуть лишити свої домівки і вже звикли до ось цього звуку вибухів, вони вже більше дванадцяти годин його слухають і чекають на те, що вибухи нарешті припиняться. Маємо інформацію про те, що сюди до Балакліївського району, десь неподалік Балаклії нині знаходиться прем'єр-міністр України і разом з усіма членами оперативного штабу, який був створений після початку вибухів, він знаходиться в управлінні підприємства «Шебелінка газвидобування».
Чи буде прем'єр їздити і оглядати пошкодження або відвідувати людей, переселених із своїх домівок, поки що інформації такої не маємо. Але більшість вже переселенців, людей, які виїхали з місць поблизу арсеналу, вони зараз знаходяться або по родичах, люди також винаймають собі житло якнайдалі від цього місця, і влада також допомагає, людей розселяють в школах та інших державних установах. Заняття в школах в населених пунктах поблизу Балаклії скасовані тимчасово, спеціально для того, щоб люди могли там якийсь час перебувати і ночувати. І влада готується до того, що це буде не один і не два дні, і людям доведеться залишатися досить довгий період часу у цих тимчасових помешканнях. Поки що це вся інформація, яку маємо. Вибухи продовжуються і будемо слідкувати за подіями тут на місці. Студія.
Світлана, скажи, будь ласка, окрім вибитого шкла, ти бачила якісь ще руйнування? Тому що інформація дуже суперечлива.
Щодо руйнувань, маємо інформацію від місцевих мешканців. Тут вже ходять цілі легенди, перевірити їх немає можливості ані у правоохоронців, ані у журналістів, адже під'їхати до тих місць, де саме від, ймовірно відбуваються руйнування, неможливо фізично через вибухи і пожежу. Чутки ходять такі, що пошкоджений молочний завод, який знаходиться неподалік арсеналу, що пошкоджені залізничний вокзал частково, і точно відомо, що частково зруйнований міст в напрямку Балаклеї, в напрямку одного із заїздів до Балаклеї. Ми заїхали з іншого боку сюди, і ось на цій ділянці міста, де знаходимося і встигли побувати ми, будівлі цілі, і єдині найсерйозніші пошкодження – це саме вибите скло у вікнах.
Дякую тобі, дякую, Світлано. Чекаємо від тебе більше новин. Світлана Дашкевич, кореспондентка П'ятого каналу, прямо з Балаклії. За її спиною лунають вибухи через пожежу на артилерійських складах. Обіцяє протягом усього дня повідомляти нам свіжу інформацію звідти. Про